Вітаю всіх, хочу зробити оголошення невеличке. Я їду на тиждень на відпочинок у село. Трішки хочу поспати, відпочити від всього дурдому. Відновити сили, бо сил нема, нормально працювати. Буде багато шоців, по Харкову, по району буду продовжувати, звісно, не кипішуємо, все буде. Все поступово в порядку, який я можу робити, тому що я не можу тільки сидіти і працювати, і сил, скажу чесно, мало. Тому давайте так, я працюю по можливостям, викладаю по можливостям, відповідаю на питання також. Консультації, як звичайно, пишете, я відповідаю, все як завжди. Інтернет буде в мене, світло буде в мене, це я точно вам скажу. Тому працюю, як завжди, відео намагаюся робити коротенькі. І також по можливості, бо треба відпочити, відновити сили. Сил немає. Просто немає сил нормально працювати, скажу чесно. Тому на даний момент я хочу зменшити, мабуть, кількість відео, буде менше.